Всім привіт, хто зацікавлений у вивченні німецької мови. У цьому відео ми навчимося розповідати про свою родину. Почнемо ми, звісно ж, з лексики. Я буду представляти слова парами, ви, якщо бажаєте, можете за мною повторювати. Der Vater, der Vater, тато, die Mutter, die Mutter, мама. Зверніть увагу, я тут використовую артиклі. Артиклі в німецькій мові дуже важливі, тому що з їх допомогою я відмінюю іменники в реченні, і е, на самому початку вивчення німецької я рекомендую звертати увагу на ось ці артиклі, тому що вони не завжди співпадають, наприклад, із е, фізичним родом, або вони не співпадають з родом в українській мові. Тому, коли ми починаємо вчити німецьку, ми намагаємося вчити слово разом із артиклем, тому що потім е, в наступних лекціях е, вам потрібно буде відмінювати е, іменники в різних відмінках, і для цього, звісно ж, потрібен артикль, то вам буде легше, якщо ви з самого початку будете на них звертати увагу. Тут у мене є три артиклі. Перший – це der чоловічий рід, der Vater, die е, жіночий рід, die Mutter, але в множині так само артикль, як у жіночому роді, die. У мене тут є слово die Eltern, це батьки. Die Schwester, die Schwester, сестра, der Bruder, der Bruder, а разом вони die Geschwister, die Geschwister. В німецькій існує одне слово для позначення братів та сестер, тобто разом брат плюс сестра буде Geschwister, множина. Далі маємо дітей. Das Baby, das Baby – це немовля, das Kind, das Kind – дитина, die Kinder, die Kinder – діти. Der Sohn, der Sohn, син, die Tochter, die Tochter, дочка. Der Großvater, der Großvater, дід. Або можна ще використовувати слово der Opa, це одне й те саме, це просто синонім. Die Großmutter, die Großmutter, бабуся, або die Oma, die Oma. Разом вони, дідусь та бабуся, є одне слово для цього, die Großeltern, die Großeltern. Eltern, ми вже знаємо, це батьки, а Groß – це великі. Можна Можливо, вам так легше буде запам'ятати. Тобто великі батьки, старші батьки, можна так собі таку асоціацію е, зробити в голові, і легше зможемо запам'ятати слово. Der Onkel – дядько, die Tante – тітка, der Cousin, der Cousin, ем, двоюрідний брат, die Cousine, die Cousine, двоюрідна сестра. Якщо ми одружені, то родичі зі сторони чоловіка або дружини, ми ці слова будемо робити за допомогою ось цього початкового елементу Schwieger. Наприклад, тесть буде der Schwiegervater, свекруха або теща, це одне те саме, тут немає розрізнення, буде die Schwiegermutter, die Schwiegermutter, наприклад, зять буде der Schwiegersohn, der Schwiegersohn, а невістка die Schwiegertochter, die Schwiegertochter. Для того, щоб нам могти говорити про свою сім'ю, нам ще потрібно вивчити займенники, а саме присвійні займенники. Вони відповідають на питання чий, чия, чиє. І в німецькій мові існують такі варіанти, як. У мене є займенник ich, це я. Так, зараз я буду писати, так вам легше буде сприймати. Ich – це в нас я, а паралельно існує до нього присвійний займенник. Mein, meine, тобто це в нас буде мій або моя. Далі маємо du – це ти, а dein, deine – твій, твоя. І ще є ввічлива форма звертання Sie з великої букви, це в нас ви. І, відповідно, ваш, ваша. Зараз я іще поясню, коли ви можете вживати е, mein, а коли meine. Так, як я вже говорила, в німецькій у нас є артиклі, які є для нас дуже важливими. Якщо ми їх не знаємо, ми, наше мовлення буде просто неграмотним. Ми будемо говорити, наприклад, ем, моя тато, е, мій сестра і так далі. Та? Нам треба правильний артикль, щоб могти правильно відмінювати іменники в німецькій мові. Я тут маю два варіанти: mein – мій, та meine – моя. В яких випадках я це використовую? Якщо у мене є іменники ем, чоловічого роду, тобто der, наприклад, я тут написала der Vater, наприклад, я тут написала der Vater – батько, або середній рід das. Артикль середнього роду в німецькій мові – це das. Das Kind – дитина в німецькій мові середнього роду. То я з ними буду використовувати mein. Тобто я буду казати mein Vater, мій тато, або mein Kind, моя дитина. На жаль, бачите, воно не співпадає з українською мовою, тому це треба окремо вивчати. А ще у мене існує варіант meine. Його я використовую з іменниками жіночого роду, наприклад, die Mutter, або з іменниками в множині. Plural – це множина, наприклад, die Eltern. Відповідно, я буду казати meine Mutter, моя мама, або meine Eltern, мої батьки. Зараз для закріплення я пропоную вам зробити зі мною разом одну вправу. Я буду вам давати трошки часу, щоб подумати, а потім буду казати правильну відповідь. Так, моя мама, звісно, буде meine Mutter, жіночий рід. Vater. Mein Vater. Мій тато. Oma. Це в нас бабуся, тому meine Oma. Моя бабуся. Opa – дідусь, тому чоловічий рід mein Opa. Bruder. Це в нас брат, тому mein Bruder, мій брат. Schwester – сестра, meine Schwester. Katze – кішка, жіночий рід, тому meine Katze. І Hund – це собака, він mein Hund. Großvater – дідусь, mein Großvater, мій дідусь. Großmutter – бабуся, meine Großmutter, моя бабуся. Großeltern – бабуся та дідусь, множина, тому meine Großeltern. Kind – дитина. Середній рід mein Kind. Eltern – батьки. Meine Eltern.
Geschwister, брати та сестри. Meine Geschwister. Kinder, діти. Множина. Meine Kinder. Enkelkinder. Enkelkinder – це внуки. Meine Enkelkinder. Tochter – дочка. Meine Tochter. Sohn – син. Mein Sohn. В кінці я вам розповім ще про свою сім'ю, а ви в коментарях можете так само написати е, короткий текст про свою сім'ю. Meine Mutter heißt Maria. Mein Vater heißt Vasil. Mein Mann heißt Vasil. Mein Sohn heißt Martin. Mein Bruder ist auch Vasil. Я вам дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Давайте вчити німецьку разом.